Всім доброго дня, друзі, доброго дня, глядачі. Сьогодні буде рубрика присвячена такій легендарній машині, як ВАЗ. Той, хто її придумав, краще він би її не робив цього взагалі, щоб цих машин не існувало, але маємо те, що маємо, мусимо з тим миритися. Машину, знаєте, що таку експлуатовую в таких цілях, як з собачками виїжджаю, десь на якісь випробовування. Коротше, на господарстві така в мене є машина «Жигулі» ВАЗ 2107. Перекинули мотор, поставили 11-моторний, тому що троєчний треба робити мотор, підбираємо масло. І зараз менше з тим багато чого зроблено. Поставили ще електричне запалювання недавно. І що сталося? Сталося те, що, бачите, з-під колектора капає тосол. Прогнила заглушка. І зараз будемо проводити заміну заглушки. Трошечки це геморойна справа. Що саме потрібно для цього зробити, щоб для початку, що потрібно розібрати. Дивіться, знімаємо фільтр зверху, всі розумієте, 4 гаючки розкрутили. Потім розкручуємо гаючки на самому колекторі. Обов'язково пшикайте обов'язково ведешкою, тому що дуже тяжко вона знімається. Ось так, у нас ще є одна гаєчка ось там внизі. Ось так, бачите, ось в тому куті лівому, ось там ледве так її помітно, отак напроти пальця. Не знаю, як я маю її зняти. Поки що зняв ось ці, знизу під карбюратором. Є ще гайка, в загальному вже розкрутив 5 гаєчок. І зараз ми будемо знімати будемо колектор. Ми зараз будемо його знімати і тоді вже покажу, як все відбувається. Відкрутили цей, зараз знімаємо перший верх разом з карбюратором. Ось це першу верхню частину, вона ділиться на дві частини. Знімаємо верхню частину, потім знімаємо нижню частину. Знімаємо штани і опускаємо вниз. Ось так. Так що дивіться, все вам покажу, як все відбувається. Так, дивіться, колектор зняли. Там дивіться, тому що у вас трошечки витече тосол, тому обов'язково стежте. Треба буде тосол долити. Зараз що беремо? Беремо зараз, гарно зчищаємо ці прокладочки всі. Ось ці. Для початку сюди ми зараз поставимо тряпочки, щоб туди нічого не потрапило нам, тому що все потрапило під поршень і зробляться задири. Туди нічого всередину потрапити немає. Зараз сюди в кожну цю, тут ніби тут дві йдуть вверх, нічого страшного. Ось ці, бажано ось ці. Поставити тут всередину тряпочки, зараз поставимо. Зараз вам все покажу.
Так, яким чином? Берете ось так, нічого складного немає. І легесенько. Так, щоб закрити сам канал, потім бажано їх не забути там, щоб туди нічого не потрапило. Ось таким чином. Ось так. Ставимо і так в кожну дирочку. Так, це ми виконали. Зараз вам поставлю краще, щоб було видно. Ось так, бачите. І зараз йдемо щищати взагалі прокладку. Саму прокладку безпосередньо ми щищаємо. Ось цю гарно все треба вичищати. Так все відбувається. Бачите, воно все кришиться, ломиться. Ось таким чином. Це все забираємо геть. Забираємо геть, витираємо, зачищаємо, ставимо на герметик і будемо зараз проводити роботи з заглушками. Ось так. Таким чином йдемо далі. Так, що ми маємо? Дивіться, що ми маємо. Маємо заглушечку, бачите, яка прогнила. Прогнила, дивіться, треба вимити звідти оцю муть також. Так що йдемо зараз цим займатися. Йдемо це відкручувати. Як нам вдасться, побачимо. Також проводимо заміну шпильок на колекторі, тому що всі різьби позірвані і взагалі пропускає посторонній звук. Дуже багато з цим мороки, чесно, дуже складно. Нагріли сварку і з боку вище шпильки також нагріли, тоді аж таким чином вона пішла. Бачите, приварили гайку і таким чином вже викручується. Ось так. Йдемо далі. Знову ж таки йдемо нагрівати і так, збоку сваркою нагріваємо і пробуємо зараз відкручувати. Побачимо, чи піде ця. Три шпильки є, четверта взагалі урвана, немає її. Коптить. О.
Попробуй в контенті покажи.
Робочий момент. Ром, передай зятові привіт. <laughs> Легесенько, бачите, пробуємо її зірвати, тому що нереально, просто нереально. Проблема яка, бачите? Тут пішла, тут пішла, ці дві де більше у такому недоступному місці, і вони не відкрутилися. І тут також треба заварити буде. Цю штучку треба заварити, щоб воно звідти не пускало вихлопні гази. Ось так. Не знаю, яким чином зараз будемо це робити. Це просто, це така, чесно, ерунда, але коли цього так треба намордуватись, що просто капець. Так що будемо зараз щось думати. Не знаю, як ми це зробимо. Потім побачимо. Так, дивіться, одну замінили, намастили герметиком, іншу, бачите, просверліли отвір сверлом вісімкою з двох сторін і пилочкою по металу трошечки підрізали. Ось так, бачите. І входить всередину, і з двох сторін підрізали, зараз вибиваємо. Так, глядачі, дивіться, який ще є такий невеликий нюансик. Бачите, вихлопна труба. Як Роман каже, 4-2-1, так?
Так.
4-2-1. По ідеї має стояти ось така. Ось така має стояти прокладка, бачите? Дивіться, що стояло. Проблема була в чому, що машина без підсосу особо не хотіла їхати. Але дивіться, тому що можливо бути суміш газів, розумієте, може йти, і воно може впливати на роботу двигуна. Ну, такий нюанс, але він, в принципі, важливий. Такий, може бути така проблема. Стояла вся стара, бачите, коли ставите її на вихлоп, бачите, зазорчик є, і може бути суміш газів, він може підпирати один одного. Ось так, тому що не бажано. Звертайте на це увагу, коли купляєте таку, не купляйте. Беріть ось таку. Зрозуміло, думаю. Все простенько. Так, це не реклама, але це, дивіться, поставили. Ну і бачите, все гарно виглядає, чистесенько, все позачищали, поставили нові прокладочки. В принципі, саме нюанс в чому був? Нюанс в тому, що позривалися шпильки з штанів. Оці шпильки, що виходять в штанах, вони повривалися, ми трошки їх пробували і варити. В кінцевому результаті взяли, висверлили і будемо зараз нарізати різьбу. І будемо вставляти туди нові шпильки і все, будемо все монтувати назад. Так що в загальному заміна колектора заглушок трошечки геморойна справа. Воно, як то кажуть, взагалі по-простому, але трошечки треба швидше, каже тепер чоловік, що зі мною от йому він робить, то каже, що швидше зняти мотор, чим ось цей колектор. Ось так. Так що йдемо працювати далі.